Усім привіт! Сьогодні розглянемо проєкт Scroll, проаналізуємо метрики проєкту і виконаємо активності для отримання потенційного airdropу. Трохи про проєкт. Після starknet, layerzero і zksync, які вже запізно робити з нуля, на мою думку, залишається не так багато варіантів Tier два проєктів для опрацювання. Одним з таких проєктів є Scroll, який зібрав інвестиції на вісімдесят мільйонів доларів. Це Layer два мережа, побудована на технології зет ка ролапів і має перспективну тенденцію у розвитку криптоіндустрії. Нещодавно відбулось оновлення мережі Ethereum, через яке в усіх ел два мережах з'явилась можливість дуже сильно зменшити вартість комісій. Деякі мережі це вже імплементували, але не Scroll. Вони оголосили, що проведуть це оновлення на початку квітня, тобто наступного місяця. Можна зробити висновок, що активність до цих змін і після цих змін може мати різний вплив на майбутню винагороду, оскільки десять транзакцій до оновлення коштують п'ятнадцять доларів, а після оновлення це може бути один-два долари. Транзакції у мережі Scroll до оновлення досить дорогі і залежать від параметру газу основної мережі Ethereum. У MetaMask відображається вартість транзакції некоректно, треба дивитись у Scroll скані. Далі я це покажу. Тепер перейдемо до можливих критеріїв і метрик проекту. На сайті RubyScore можемо побачити як загальну інформацію по мережам, так і інформацію по гаманцям, транзакції, унікальні дні і так далі. Наприклад, ми бачимо, що гаманців усього близько один і вісім мільйонів, але менше п'яти транзакцій мають дев'ятсот п'ятдесят тисяч гаманців. Я знайшов переведену цю статистику у відсоткове співвідношення до загальної кількості гаманців, яка представлена у таблиці. Ви можете поставити на паузу, роздивитись уважніше. Також я буду вдячним за лайк на Ютубі і підписку на телеграм-аккаунт, де я веду більш активну діяльність, ніж на Ютубі. Про Scroll у телеграм-каналі розповідав ще у листопаді двадцять третього року. Усі посилання з цього відео будуть у Notion, яке прикріплю під відео. Я зробив висновок, що на зараз актуальними будуть наступні критерії. Я би рекомендував розбити свої аккаунти по тірам і на якихось робити максимально можливі активності, десь середні, а десь взагалі мінімальні. Зачитувати не буду, можете поставити паузу, подивитись на критерії. Використання мосту. На основних аккаунтах можете скористатись основним мостом, але комісія переводу через нього буде сильно більше, ніж через інші мости. Я буду використовувати неофіційні мости. Я зроблю через Rhino.
Поповнювати мережу Scroll можна з різних ел два мереж, таких як Arbitrum, Optimism, zksync, Linea та інших. Якщо на цьому гаманці раніше вже робили zksync або Linea, то звісно краще поповнити Scroll з цих мереж. Це буде якраз додатковим прогрівом з об'ємами тих проєктів. Вартість різних мостів я привів у Notion. Усі наступні активності не обов'язково повторювати послідовно, як я у цьому відео. Можете перемішувати, робити транзакції в різні дні. Далі додаємо мережу Scroll через вже відомий сайт Chainlist і переходимо до набивання смарт-контрактів і транзакцій. На RubiScore проголосуємо за проект Scroll. На Oval два робимо Daily Check-in. Відправимо лист через веб три пошту Dmail. Робимо свапи, набиваючи об'єм. Будьте обережні з сумами більш ніж сто доларів. Ліквідності на свапалках часто буває недостатньо, і ви можете зробити свап однієї тисячі доларів у ефірі у дев'ятсот п'ятдесят ю ес ді ти, наприклад, а не у тисячу. Зверніть увагу на свапи на різних майданчиках. Вартість може дуже сильно відрізнятись. Наприклад, на Ambient Finance і SyncSwap найдешевші транзакції по півтора-два долари. На деяких це може бути і по три-п'ять доларів при однаковому газі. Робимо свапи з ефіру у ю ес ді сі, ю ес ді ті і обратно в ефір. Перейдемо до деплою смарт-контракту. Переходимо на Merkle, натискаємо Deploy і після деплою робимо одну взаємодію з цим смарт-контрактом. Бажано зробити це пару разів в різні дні.
Набиваємо об'єми. Переходимо на LayerBank і робимо транзакції депозиту і виводу. За slippage платити тут не треба, на відміну від свапалок, тільки за комісію на транзакцію. Можете повторити так декілька разів, я роблю чотири-шість транзакцій. Не забуваємо робити час від часу транзакції, прогрівати аккаунт. Переходимо на сайт Koch і тут робимо wrap і unwrap токенів ефіру. Сумніваюсь, що буде рахуватись як об'єм, але для двох транзакцій двох смарт-контрактів підійде. Набивання об'ємів таким чином краще дублювати зі свапалками, тому що невідомо, чи будуть об'єми на лендінг-майданчиках зараховуватись як об'єми, наче повинні, але краще розбавляти їх об'ємами при свапах. Чеканимо N F T. Я підготував для вас перелік N F T зі своїм котом. Можете парочку на вибір замінтити. Кожна N F T – це взаємодія з окремим смарт-контрактом, тому мінтіть різні. Чотири місяці тому я робив деплой на цьому гаманці, тому можу заклеймити N F T Early User. Про це ще давно писав на своєму телеграм-каналі. Якщо робили також, то теж змінтіть і її, тому що дедлайн на клейм цієї N F T тридцятого квітня. Я дивлюсь статистику гаманця на Rhino. Тут бачимо загальний рейтинг гаманця, об'єми транзакцій, контракти, але дивно якось рахується об'єм. Можна також глянути статистику гаманця через вже відомий Venture Checker. Тут об'єми теж інші. Також бачимо без врапів і анврапів. Ще можна скористатись Дюною або Sybilstat. Sybilstat зараз чомусь не працює. Можете також додати собі Google таблицю, вставив свій гаманець і натиснув кнопку Старт. Вона найбільш зручна, можна сортувати, фільтрувати по необхідним параметрам.
Мої витрати склали двадцять вісім доларів. Маємо ось такі показники. один брідж, двадцять дві транзакції, одинадцять смарт-контрактів, один деплой, три N F T, об'єми по різним чекерам дві або шість тисяч. Один день взаємодії, в моєму випадку з деплоєм чотирьох місяців тому це дві взаємодії. Але цей показник треба збільшити, роблячи дешеві транзакції через Rubiscore, Dmail або Owl to Finance. Залишати на гаманцях рекомендую або більше п'ятитисячних ефіра, або від однієї сотої ефіра. Розраховуйте на прогрів у майбутньому. Орієнтовно з квітня місяця вартість транзакцій значно зменшиться. Залишки виводьте через ті самі мости в ел два мережу, а з тих мереж на біржу O K X на субадреси. Як не перехрещувати аккаунти, розповідав у відео про multiaccounting. Якщо будуть якісь питання, то заходьте у телеграм-чат, допоможу чим зможу. На цьому все. Вкладайте у активності лише ті кошти, які готові втратити. Ці дії не гарантують ніяких винагород. Бажаю усім успіхів і профітів. До зустрічі!